Country.
Uh, Ukraine.
Вас вітає канал Словограй про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі.
Я сьо- вітаю вас, мене звуть Ольга, і в нас рубрика «Народжені щебетати». Ем, Дуже приємно було познайомитись, українці в Італії.
Ми е, з нашої сторони ми стараємося зробити все е, можливе, що в наших силах для навчально-виховної роботи школи, для організації культурних е, заходів школи, не тільки для учнів, але й для батьків.
От я підійшла б до цього, думаю, ви гарно працюєте над дітьми, а от коли вони повертаються додому, е, батьки, будучи вже на праці в Італії, можливо, вони не скільки вже ем, згадують українське, не можуть вони постійно бути в українському. І виявляється, що дитина наче е, почерпнула зі школи, а приходить вдома, чекають батьки, які ще не готові до повністю української, ем, ну, збереження свідомості. Е, Тому е, у вас лишаються тільки заходи для батьків, так? Які заходи відбуваються? Як, як ви гуртуєте батьків для того, щоб вони допомагали вам діток підтримувати оце все, що ви вкладаєте? Я, як вам?
Ну, от ми, ми проводили захід, е, спільний захід, і ми під'єднали італійські родини.
Мгм, мгм.
Е, це був захід, присвячений е, Лесі Українки, він так е, називався «Мавка».
М, Мавка, лісова пісня, щось таке. Ми вибрали і цей е, визначний, скажімо так, Лесі Українки, який поставили наші і як мультсеріал.
Так, так.
Ми його ви- вибрали для того, щоб зробити виставу, і в якій брали участь діти, і не тільки діти.
Мгм, мгм.
Ми ще приєднали сюди батьків. І наші батьки були ведучими, чи танцювали, підспівували. На базі школи також, ну це якщо про батьків говорити, на базі школи також було сформовано невеличкий колектив, а, який називався, ну, називається «Берегиня», куди батьки, і не тільки батьки, було певне оголошення, і хто мав можливість і бажання приєднувався до цього культурного, скажімо так, заходу. І в нашій школі мали можливість, мали там невеличкий е, клас для того, щоб ем, зібратися, поспівати. І ось цей наш колектив, хочу сказати, ми поїхали, були, у нас було свято А в Трентіно був величезний, величезний е, фестиваль української культури, і там наші дівчата і з цим колективом, в- він був зібраний з батьків і просто з людей, з людей, які знали про цей наш колектив. Е, пре- представили і нашу школу, і, і взагалі нас, як українців, як діаспору. Там, там, там було неймовірно, це свято було неймовірне. Нас, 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 ми настільки великі, ми настільки багаті, ми настільки широкі. Це було неймовірно.
Це не тільки ось були танцювальні, так, як кухню розповідали, що як е, зберігаються мої традиції.
Там було
А м, пане Іванко, розпові... е, розкажіть нам, будь ласка, якщо ви вже можете більше в- саме в курс справи освітнього, е, саме оця програма, яка викладається м, для українців, е, що, з чого вона складається, з яких основних компонентів? Це література, мова, країнознавство, так, і...
Дивіться, наша, ну, наша головна мета е, нашої школи — це не просто давати дітям, скажімо так, нав, ну, навчання, писати і читати.
Так, так. Угу.
Ми прагнемо як, ну, зберігати традиції, е, зберігати е, ідентичність е, нас як е, українців.
Так.
Тому от е, наші всі такі уроки, вони побудовані так, що дитина природньо приходить в це середовище, щоб відчути, що відбувається. І ми їм е, навіть і кажемо, коли вони там на перервах спілкуються, почи- чи переходять на італійську, ми їх навіть просимо: а спілкуйтесь, будь ласка, на, там, на українській, або там у нас є невеличкі е, кутки для відпочинку, для їхніх активностей. І там у нас чи черговий педагог, чи там хтось із нас приходить, розважає їх і стежить в якійсь мірі за тим, щоб вони розмовляли саме на українській.
Українською.
Так, бо тому що у нас є класи, ми насправді їх поділили, ми їх е, поділили на українськомовних і італомовних.
Так, так, от ми говорили.
Бо якщо, наприклад, дитина є вихідцем, наприклад, з сім'ї української, це зрозуміло, що вони будуть розмовляти на українській мові вдома. Якщо дитина є з інтернаціональної сім'ї, це зрозуміло, що вона більше використовує вдома е, італійську мову, і українська для них йде, йде вже як, як е, іншомовна мова.
М.
І не друга, мож, ну, за, а, як розуміємо, третя, через те, що вони вчать ще англійську.
Мовна друга, так. А друга, так, третя. Англійську. Так, так, це проблеми.
То ми їх поділили, українськомовні і італомовні. Безпосередньо вже під них стараємось зробити там програму. Ну, м, скажімо так, я вже недовго працюю в школі, я прийшла років два назад. Як саме я познайомилася з цією школою? І ми також з донечкою переїхали. М, Я чернівчанка, я з Буковини.
Ой, Іваночка.
І ми також з донечкою переїхали сюди, і я отак чисто случайно натрапила на Фейсбуці на пост.
Вітання.
Е, У нас є там велика класна група в Українці, Українська школа імені Соломії Крушельницької, наша сторінка там є.
Ні, це- Мгм, мгм.
Ми там безпосередньо робимо оголошення, рекламуємо нашу школу, і батьки м, зазвичай звертаються, бо ми коли робимо оголошення, то батьки звертаються, що в нас є така от е, ак- е, активність, і вони до нас м, приєднуються. Ото я привела донечку, бо вона м, не знала жодного слова на італійській. Їй було важко, їй треба було якесь спілкування, бо ми буквально переїхали, ну, не говорить вона на італійській, що ж мені робить? Вона хоче спілкування, а їй м, дванадцять, їй потрібне спілкування.
Бракує, так, бракує українців. Так.
От, і я прийшла, привела донечку до школи, і мені дуже сподобалось. А ще хочу сказати, що я, от, ем, знаєте, як казав Сухомлинський, серце віддаю дітям. Я педагог, певно, всіх мірах і значеннях цього слова. І коли я приїхала сюди, мені цього так не вистачало, ну дуже не вистачало. І от п- м, побачила оголошення, що там шукають педагога ще одного. Ну, я така, я є, я можу. <laughs> Я вже приходжу.
Іваночка, досвід мали ви? Ви були педагогом до цього чи ні? Так?
Так, так, ні, я педагог, я вчитель початкової школи.
А, та, ага, педагог. Але
е, Так, я нушовець, е, скажімо так, я був працюючий педагог, тобто я звільнилася буквально в перших числах там вересня, у двадцятих е, числах вересня я вже прийшла і працювала в цій школі. Тобто в мене не було перериву в педагогічній дія- діяльності, так, так, перерви в мене не було, і то, ну, це такий, знаєте, м, я не знаю, як навіть е, це пояснити, от я кожного тижня, можливо, пані Маріка не так, бо вона якби не викладає, а от я от кожного тижня чекаю суботи, і кожний е, там ем, вечір приходжу з роботи і думаю, о Боже, а як я маю там це зробити, а як я маю оце зробити, а як оце подати?
ледве-ледве перерви не було. Ну так, о- очолює.
І там ми вишуковуємо е, різні е, відео, інтерактивні завдання, щось м, пере- переробляємо, щось доробляємо, безпосередньо всі так педагоги.
Ви постійно в процесі, так.
Ну, ми готуємось весь тиждень для того, щоб щоб уроки були цікаві, щоб вони були направлені саме на, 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 на таку подачу і зрозумілу, і природню.
Угу.
І розумієте, ще, е, ще одне із питань – це те, що е, це шостий робочий день для дітей в тиждень. Це їм важко. І, ну, ми маємо балансувати настільки, щоб це було цікаво, активно, щоб це їм подобалось. І при тому...
Щоб це не нудьга і примусовість, так як ви кажете, природно, блискуче.
Мгм, мгм. Так, бо тому що дитина прийде додому і скаже: «М-м-м, я не хочу, не веди мені, мене більше туди, мені там не подобається, я там не хочу, мене там змушують.
Не піду, так?
І при тому всьому ми ще й, ну, даємо їм знання. Бо, от, до прикладу, минулого року у нас було, м, вже, скажімо так, е, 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 Гордість мене бере і хочеться розповісти це такий.
Так, так, будь ласка, будь ласка.
Е, Минулого року ми, у нас мала кількість дітей, десь десять чи дванадцять, брали участь в ем, конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика.
Так, цікаво.
А цього року у нас брало, брало участь близько тридцяти учнів в цьому. Так, і
Росли втричі.
так, так, так. І ми запросили е, ще інших філологів, яких знайшли серед батьків, також через оголошення, щоб вони прийшли, безпосередньо були, ну, незалежними експертами, перевірили ці роботи, і вони були здивовані в порівнянні з минулим роком і цього року. Ми так підняли е, ну, знання нашої української мови, що вони були дуже здивовані. І я планую, е, щоб, щоб якось організуватися, і щоб діти, які пройшли перший етап е, і набра- ну, вибороли перші місця, якось онлайн все ж таки додатися до другого от- е, етапу цього конкурсу. Це важливо, це, це, це важливо для нас, це важливо, бо бать- і батькам подобається. Ми все одно якось стараємось десь якимось силами, щоб якось їх заохотити, якісь подаруночки зробити, десь якусь книжечку. І вони активно беруть у цьому участь. Минулого року, наприклад, в Шевченківські дні ми також під'єдналися. Ми зробили гарне відео, наші дітки там, м, ну, читали вірші, ми також їх відправляли. Знаєте, як ото вони це в Україні відбувається, відбувається, це все, ну, бо я працюючий вчитель, я знаю, знаю це і подаю дівчатам такі ідеї, і ми до цього підключаємось. І знову наш учень е, також виборив, виборов, е, м, я не пам'ятаю, яке місце, але також е, взяв перше.
Перше, перше.
Перше. Ну, чудово.
О, чудово! <laughs>
І от ви так гарно знаєте, що до чого підійшли. Ми зараз є у Львові і дуже часто ми співпрацюємо із школами. Ем, навіть вчителі сучасних шкіл, вони навіть не уявляють, ем, наскільки тяжко українцям за кордоном. Чому? Тому що шостий день жодна дитина не схотіла б навчатися, навіть залюбки.
Так,
Дитина б хотіла поспати, погратися, піти на свої заходи, ані трошки не піти просто здобувати. То я вам, мені от подобається ваша термінологія природна, і ще знаєте, що б сказала, не просто здобуваємо знання, ви допомагаєте їм не забути, хто вони є. Тому що це перше, це, це геніально, тому що знання, ну добре, ми ходимо до українських шкіл, все це непогано, ну назвіть хоч одні знання, які ми понесли в життя.
це правда. Зараз.
А чи не забули ми себе, українців? Ми почали згадувати. Тому першу місію, оцю, що ви не, не даєте забути місію українців, от оце найкраще, що є. І ваша робота тепер значно складніша. Чому? Тому що шостий день змотивувати, коли діти йдуть, і зараз нині школа процвітає.
Мгм.
Я теж дуже задоволена, що ви її назвали Іменем постаті. Чому? Скільки шкіл я вже на слуху маю за кордоном, ніхто не називав, ну, ніхто, з ким я не спілкувалась, ніхто не називав імені постаті відомої українців. Ну, скажімо, гарні там етношкола, там, або, скажімо, коляда школа, родина школа, як завгодно. Ну, ніхто не назвав постаттю. Завдяки назві ви зробили історію. Іваночко, це дуже чудово, от та розповідь, вона мені і треба було. А от розкажіть, які ваші предмети ви можете більш досконало розповісти, як відбувається, і знову про потреби, які ваші потреби, чого потрібно було, тому що це теж зв'язок е, українства.
Звісно, звісно.
<laughs> Це українство, і це теж дуже важливо.
Е, так. Е, Так, наш, скажімо так, робочий день складається з ем, п'ять-шість уроків. Е, В нас є дві українські мови. Ми проводимо один урок е, читання, або вже якщо в старших, то українську літературу. Також у нас є урок ем, народознавство.
Угу, це дуже важливо.
Він так і називається, де ми е, розкриваємо, беремо певну тему і розкриваємо все, що у нас е, відбувається, традиції, дійства. І не тільки для дітей, хочу сказати, а й для батьків. Бо, от, е, до прикладу, коли в нас йде, приходить Великдень, це неймовірно, е, але у італійські сім'ї, м, італійські люди приходять до нас, щоб навчитися писати писанку.
Писанку, так.
Ми добуваємо їм писачки, ми використовуємо справжній віск, ми їм, ми їм показуємо презентації, і я вже не знаю, який рік ця традиція. Вони з сім'ями збираються від малесеньких діток, яких там на колінах тримають. І прям бабусі, дідусі, всі, хто є от в, в, ну, тут з ними проживають, всі вони приходять, бо у нас у українській школі ми пишемо писанки.
Писанкарство.
Це...
А чия рука працює? Хто майстер? Ви, ви, ви...
<laughs>
Іванко, та ви писанкар. М-м.
Ну, я не знаю, чи я прям писанкар, е, але писанкарка, але у мене є, у мене є бабуся, яка ем, з дитинства, е, вона нам передавала от е, такий цей досвід.
Ну, рука вже стоїть уже. Навчила.
Мені це дуже було близько, і я навчилася. Я навчилася цього от ремесла, і, і моя донечка тепер також м, пише, ну, кожного, кожного року у нас традиція, у нас це не входить, ну, у нас мають бути написані писанки.
Пише.
У нас іще у нас є один педагог, яка теж працює, ми іншим педагогам показуємо, бо щоб і коли їх багато, нам треба розформуватися і, і сформуватись по групках, щоб всі мали можливість. І так, ми, ми це робимо, ми пишемо писанки. І це не тільки,
От народознавство яке.
Практичне.
Так.
Я хочу
Це практичне, прям практична навичка.
Ну, це багато в нас, ми дуже багато такого е, з ними робимо. Е, там і різні поробки, і віночки ми з ними робимо, і там і вишиванки, і вчимо орнаменти, які безпосередньо використовували колись на, на наших вишиванках, трошки, ну, по м, частинах і областях. Іноді, ко- коли дітки старші, і вони цікавляться, то ми їм розказуємо, звідки що походить. Ем, На Різдво, до прикладу, зараз у нас буде е, Різдвяне свято, таке велике, гарне, масштабне, то ми е, збираємо е, ну, е, стіл, на стіл приносимо дванадцять страв, щоб всі це бачили, що
додати, що роби-, ми робили е, майстер-клас по писанкарству, е, де є така е, професійна писанкарка, е, вона сама е, львів'янка, і ми проводили, де до нас, м, е, це було в приміщенні церкви, де до нас приходили італійські монахині, і приходили цілі італійські сім'ї, е, щоб навчитися е, е, цього розпису.
і не тільки. Так, а ще ми е, проводимо, ну, н- от недавно у нас був також е, невеличка така акція, ми е, з ними ліпили вареники. Оце було, ініціатор була пані Марika, адже вона дуже любить українську кухню і любить готувати. І от в неї виникла така ідея, і ми її втілили. В нас був фоє величезний стіл, е, ми принесли, ну, все, що необхідно.
Борошна індивідуально.
Ми ж підготувалися, ми їх варили, ми їх пригощали, пригощали не тільки дітей, а й батьків, які приходили за ними. От зараз Святого Миколая, ми знову готуємо невеличкий захід. Ми, у нас вже є там татусь, який має переодітися в Святого Миколая і принести їм подарунки. Е, І, і там, е, оце таке дійство у нас завжди відбувається.
Нас завітає священник.
Ну, і священник завітає, так, так, так. От е, ще що ми робимо на, на уроках е, народознавства? Ну, стараємось, щоб вони про все пам'ятали.
А є там складова історії? Ну, наприклад, щоби постаті зберігалися для дітей. Ну, я вже кажу старші.
Звісно, звісно, на, на уроках української літератури ми також, е, ми завжди, ви- ну, діти, м, от е, у нас патріотичне виховання і все, і культурне виховання.
Угу.
Ми про Шевченка, мабуть, вони всі знають, вони його вміють розпізнають, і в нас, е, ну, минулого року було, проходили ми його, ем, якби інноваторство, знаєте, от таке українське про е, Шевченка, ми його і з вусами, і без вусів, в окулярах. Тобто під час уроку української мови Ми наткнулися на вправи, те, те, тексти, у яких була інформація саме про Карпати, про ос-, о-, озеро Синевір. І вони трошки таким, бо вони не знають, що це, і ну, це їм трошки таке далеке, але їм було приємно.
Мгм.
Музей України.
І не саме, так?
Так, бо я на, на відкритті цього музею я їздила, тому що це е, моя добра знайома, і е, вона е, роками збирала ці е, ткацькі верстати, е, ці костюми, е, щось вони спеціально заказували, щось е, їм дарували інші організації. Е, він вже, е, напевно, чотири чи п'ять років існує цей музей. Один єдиний в Італії. А за фестиваль української культури родився у Мілані. Він був зразу в Мілані, потім він переїхав в Бергамо, з Бергамо він переїхав в Брешу, а потім він переїхав в Падову, потім його виграла громада Болонії. Вони його зробили в Болонії. Потім саме краще представила себе оця українська громада з, з Тренто. І цього року вони проводили в Тренто. На наступний рік знову повертається в місто Бергамо, тому що там створився колектив з етнічними костюмами. Вона, пані Ярослава, вона в Україні їздила, скупляла. І, і зараз в них надзвичайно костюми, вони зараз беруть участь в італійці, їм, їх запрошують на різні заходи. Ми провели козацькі забави.
Ага.
<laughs> Ми,
І що, а що було на тих забавах? То ви могли все-таки спілкуватися з Олексієм сто відсотків. Козацькі забави. Хоча це мені дуже цікаво, адже народні забави і козацькі забави взагалі це наше було своєрідненьке. Що, що які у вас там випробування були?
ну, зі спорту, спорту ми могли е, зібрати е, п'ять е, учнів і е, провести якийсь там матч по футболу, але це не показує.
Ага.
Ну, е, Ми подумали, що оці е, козацькі забави якраз поєднують і спорт, і традиції, і звичаї.
Так, так. Нашу Україну.
Ми запросили е, в Мілані створений пласт, е, ну там їх, не знаю, одинадцять діток є.
Мгм.
От ми запросили пласт, ну, го- гото- готовили ми козацькі шапки, і, і італійка моя знайома шила ці шапки. <laughs> Шукали шуби, червоне полотно, щоб це дійсно було як е, е, козацькі е, забави.
Виглядало.
І е, бувші учні нашої школи, які вже вчаться в італійських ліцеях, ми їх запросили, вони нам допомагали, бо там треба, треба бігати, треба рухатися. Ми е, зробили такий сценарій, щоб е, там була і козацька кухня, і ці всі е, ко- козацькі е, е, за- забави, розваги.
Побут, побут козацький, так.
Розваги.
Саме е, такого козацького роду, що ви, мабуть, за все хапаєте. Все, що взяла, там, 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 там зв'язки, там поєднала. Ну, розумниця, все. І в спорті, і в побуті, і в варениках, і в освіті. От, от наших людей видно всюди, розумієте, видні, активні, талановиті. Україна.